Вітаю всіх! І так, тепер трошки поясню. Ви бачите, що якби Лавров не захотів спілкуватись, зустрічатись чи ще щось. А тепер пам'ятаєте мій розклад про те, що чи зупинить Путін бойові дії після зустрічі розмови з Трампом, оце все. Ні. Там було чітко ні, там був рицар цих мечів, це наступ РФ, чітко в мене впадає. Оце все до цього розкладу приплітаємо. Все чітко, туди. Тому що він ще не готовий це зробити. Я вам скажу так, по секрету. Я ж не знала дату зустрічі в тому Будапешті. Я не вникала, навіть не здогадувалась. Я думала до останнього, що це буде листопад. До останнього. Чомусь була впевнена, що це буде саме листопад місяць. А вийшло, жовтень вони хотіли. Вибачте, я в шоці. Ну, якби це дуже швидко, і для ворога це буде означатиме якісь рішення. Тому і зі стратегами качелі. Розумієте? Давайте я гляну тепер, мабуть, по-іншому. Слідкуємо за всіми розкладами. Я ввечері не маю можливості нормально робити щось. Просто фізично. Тому, що я хочу зробити? Колодою дверей ключів результату. Ці саме. Сама зустріч в Будапешті буде Путіна і Трампа. Сама зустріч в тому Будапешті буде Путіна і Трампа в жовтні місяці. Буде ця зустріч в Будапешті? Кірка мечів. Відповідь ні. Дивіться, відповідь ні. Не хочуть, бояться. Король кубків Зеленський, ух ти. Там навіть <laughs> повинен бути був. Роздуми, роздуми і роздуми, що робити. Вони, знаєте, як не готові ще прям до такої зустрічі ось по Україні вирішити зараз питання. Це зупинити фронт зараз. Вони щось, ну, не можуть. Зараз я зробила про це розклад. Чітко він йде. Не хоче він. Будапешт ні. Добре. В жовтні буде зустріч приватна, особиста Путіна і Трампа взагалі. В жовтні місяці буде особиста зустріч Путіна і Трампа взагалі. Взагалі не хоче. Він боїться. Трійка мечів, розчарування в нього сильнючі. Дивіться. Для мене це вже загадка, що відбувається. Він думає, як йому зробити, вийти переможцем ситуації. Ого-го. Дивіться. Відлюдник. Вмикається відлюдник. М? Як це швидко пішло? А Трамп його заганяє в обмеження. І дивіться, яка краса.
І він ще не може скумекать, в якому напрямку рухатись. Да що ви, блін, треба було на 24 листопада. Він же скумекать не встиг. Хоча Трамп його дотиснув. Пам'ятаєте, ми перший розклад про цей Будапешт. Перший, дивіться обов'язково. Дивіться, перший і другий. Обов'язково. Тому що воно все взаємопов'язане. Він був на одній хвилі. І дивіться, як його злупило. А злупило що? Питання томагавків, бо він вважає, що їх там, ну, не буде, відклали, ну, пофіг. Тобто оці всі плаває. І він не хоче зупиняти, він боїться зупиняти. Тепер давайте подивимось. Трамп наполягатиме на особистій зустрічі у жовтні місяці. Трамп наполягатиме ще як. Ого, дивіться. Ну, конкретно наполягатиме. Давитиме. Ось тут же санкції показує, погроза санкціями пішла. Офігеть. Відлюдник. А він іде в отказну. Він ще не готовий до такого рішучого кроку. Зараз. Ви ж розумієте? Прикол. Я зрозуміла, про що мова. Пам'ятаєте мій розклад колоду Ленорман, де була коса? Там думали, книга, думали, гадали і коса. Швидко. В чому справа? Як вам зробити зараз швидко, коли він не хоче зупиняти наступ свій? Ось в чому справа. Він затіяв наступ на Запоріжжі, він затіяв наступ на Дніпропетровщині. І що? Він це анонсував, і як? Ось якби собі мінус буде. Подумайте про це з цієї точки зору. Ось чому момент. Тому я схиляюсь, що буде нюанс такий, що він не готовий. Ну, він боїться, він думає, роздумів багато. І тут таке. Тепер давайте подивимось. Тема з Будапештом, з цим покушенням. Це дійсно зроблено, щоб не було зустрічі? Ні. Ні, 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 ні. Ні. Любі мої, ні. Це відлюдник, ні. Немає це відношення. Це страх. Любі мої. Страхи. Він боїться.
Трамп, знову Трамп, знову обмеження і знову. Слухайте. Ну, тут все логічно. Одна пісня. Трамп змусить його підписати щось, що обмежить його дії. Все, юридично. Там тільки один момент. Розумієте, він думав, що буде ще маніпуляції, розказки про Рюриків і історію Київської Русі, а тут хіряк і ніякої Київської Русі. Тут або пан, або пропав. Все. Розумієте? Так швидко не буде ще. Звісно, ні. Я не розраховувала так швидко. Це просто зустріч, якщо ви уявляєте цей звіздець, якщо відбувається зустріч 24 жовтня, нехай кінець жовтня, початок листопада потрібно звернути всю діяльність. Початок спокою. Як вам? Ну, якби самі розумієте. Зрозумійте. Це все важко. Тому маємо, що маємо.